Раніше, як був в Україні, не дуже любив їздити на рибалку. Треба якісь снасті, закидушки, розкидушки, розкладушки, спінінги, наживку, варити кукурузу, опариші. А тут в Канаді все просто. Приїхав. Доча, давай. Вот так. Раз, раз. О, на, тримай, тримай. І все. Що там, рибаки? Як там рибалка, блін? Що там, спінінг нормальний кум купив собі чи ні? Чекай, тримай, тримай. О! Отак от треба рибу ловити. А ви там фігньою займаєтеся. Окунь в январі, на що прикормити, на що прикусити. Ловіть же її. Вот вона. Льоха, як рибалка? Ні, вони живі, дивись, скачуть, ти що, не бачиш? Давай ще раз, щоб ви видели, що вони не тонуть. У вишиванці депутат стирив гроші і був рад. Я у робі, в грязних капцях, ти в окопі задолбався. Я батрачу і доначу. Ти воюєш і на мене, блядь, бикуєш. І тільки товстий депутат наїбав обох і рад. Отака то історія, малята. А ми давайте друг другу зараз горлянки гризти. За віршик чи за якусь гумористичну пісню. Це ж дуже мудрий поступок. А вони будуть зверху дивитися на нас з повними кишенями бабла, з третиною спиздженої гуманітарної допомоги в ЗСУ. І будуть тішитися, як ми друг друга будемо загризати. Дуже мудре рішення. Молодці. Слава Україні! Ану, ану, обіжений ТЦКшник, розкажи, перед ким я там маю вибачатися. Перед такими покидьками, як ти, які ходять в формі дуже важні і людей кошмарять, творять беззаконня і безпреділ, да? Не забути вибачитися перед тими, які на Вінниччині зловили 16-річного парнішку, заламали, кинули в буса, відгамселили його. А потім, коли взнали, що він 16-річний, в сусідньому селі викинули його просто з машини, він пішком йшов обратно додому йти. Так, обов'язково вибачитися перед тими, які на блокпостах стоять, всіх кошмарять, обзивають, і жінок, і чоловіків, неважно. І ходять такі важні, як генерали, хоч вони й окопа не бачили. Обов'язково вибачитись не забути перед тими, які скільки таких випадків по Україні незаконно зловили, незаконно утримували. Гамселили і здівалися. І один дядько дуба врізав, другий інсульт розбив, там я не я і хата не моя. Понятно, обов'язково вибачитися перед ним. А так, а всі такі: "Боже, Безносюк, що ти таке кажеш, в них поранення". Що, серйозно, да? Поранення? Я не спорю, є з пораненнями, є після війни хлопці, до них питань не було, немає, ніколи не буде. Ну вони й такою херньою не займаються.
А, ну їх 15-10%. А остальна кількість переважна — це хто? Більшість. Це ті, які в прищик на сраці був, йому сразу за денюжку написали справочку, що в нього поранення, щоб він не в окопі сидів, а людей ходив, кошмарив. І приближені з папами, з мамами, ті, які війни не бачили, чи бачили окоп на третій лінії фронту, чи на блокпості далеко-далеко від бойових дій. Такі загалом ходять за бабки. І хто з нас тепер ухилянт, деградант і сцикун, а? Конечно, конечно, мені обов'язково треба вибачитися перед тими, в яких нема мозгів, так як в тебе, відсутнє чувство гумору, вони не розуміють, що це жартілива пісенька, жарт такий, юмор, сатира. І то, що я співати не вмію, да я і сам прекрасно знаю. І гітари я 10 років в руках не тримав, но я ніколи не буду вибачатися перед ідіотами, які накидали на себе пір'я, ходять, роблять безпреділ, принижують людей, і особливо перед тими, яким влади дали на 5 копійок, а вони вже як генерали, як буцім війну виграли, витворяють таке, що на голову не натягнеш. Так що ти такі, як ти, можете з розбігу поцілювати мене там он нижче спини. Розумні люди зрозуміли і пісеньку, і юмор, і все остальне. А думка от таких от додіків мені взагалі не цікава. Тому все, арівідерчі. Дзвонить до мене одна моя знайома. Та й каже: "Що ти, Льоха, там свої канадські байки травиш? То все фігня, та й вони не актуальні зараз тут у нас в Україні. Ти нашу державну байку розкажи, українську". Їде парень Діма, водій міжнародних перевезень. В себе на бусику набрав повний бусик людей, везе їх на Голландію. Ну, хтось там на учобу, хтось там на роботу, хтось там з торбами, з тлумаками. Заїжджає він ще за одним пасажиром у Львівську область, у Золочів. Там Діму остановка, розпаковка. Виходь, Діма, показуй документи. Зупиняє ТЦК. Каже: "Ну все, приїхав ти, братуха, нікуди ти вже не їдеш, поїхали зі нами". Він каже: "Ні, ребят, в мене, дивіться, повний бусик людей. Я їх везу, я працюю, я зараз на роботі. Давайте мені повістку, я візьму повістку, все зроблю, всі свої діла, вернуся, приїду і все зроблю". "Ні, не, ти не поняв, Діма, ти вже не поняв, ти вже їдеш з нами". Беруть Діму, беруть з тими людьми, люди офігевші, вони їхали по своїм справам. Беруть і волочать його куди? Правильно, в воєнкомат. І звідти Діма досі не вийшов. Четверту добу його там утримують. Непонятно згідно яких законів, непонятно згідно яких правил утримують. А скільки ще таких Дім утримують по воєнкоматам? А в воєнкоматі, як в стране чудес, обстановка, блядь. Той вскрився, його скоро забрали. Таких двох самих, як Діма, пацанів тільки привезли вже о 6 ранку сьогодні. Вони вже поїхали в учебку. І я вже не удивлюсь, якщо вони вже закінчили екстерном учобу і вже їдуть на фронт.
Діма каже: "Ребята, я поїду в Житомир, да, я на роботі, блядь, 10 часов, 10 часов люди в бусику під воєнкоматом сидять, офігевши". Слава Богу, якось там визвали другого водія, забрали тих людей. Цей Діма каже: "Блядь, ребята, я поїду до себе в Житомир, я там пройду ВЛК". Ні, ти не поняв, блядь. Ти зараз тут прямо пройдеш ВЛК. Починається ця вся движуха, приходять адвокати, мами, якийсь кіпіш. Робиться там неймовірне. Що це робиться там, таке в страшному сні не побачиш. Це, я якось постараюся прикріпити ссылку на те, що там відбувається. Він же каже: "Все, я відказуюся, давайте, блядь, кримінал". Коротше, я не удивлюсь, якщо завтра по лівим документам, з лівими підписами і з лівою всією документацією Діма поїде в сторону учебки і в сторону фронту. Це не дивлячись на те, що він визивав поліцію, писав заяву, естественно, поліція сказала: "Да-да, хорошо, мы все увидим, но пока що ми тут нічого не видим". І я не розумію, як. Я би хотів би дуже, щоб це відео набрало максимально огласки, бо я так розумію, цей Діма попав крепко. І ще скільки таких Дім сидять, незаконно утримуються по воєнкоматам. Ніхто їх не слухає, ніхто не соблюдає ніякі їхні права і так далі. Коли мені кажуть, що я ухилянт секунд пердун і зрадник, я собі свою татуїровку зроблю ще ухилянт з гордості великої. Бо як ми, така сильна, незалежна держава, батьківщина України, яка так цінує ці всі, блядь, європейські цінності, руками і ногами в ту Європу хоче встрибнути, і така ми демократична країна, і таке виробляємо зі своїми громадянами, то в мене більше слів нема. Я вам мало того скажу, блядь. В Канаду легше попасти з подсанкціонної рашки, чим з незалежної України. Да, вони з рашки їдуть там на Дубаї, з Дубаїв там на Турцію, з Турції хоп, чирік уже в Канаді. А з незалежної, європейської, демократичної, хуй там правда, нікуди ти не попадеш. Шкода дуже Діму, шкода дуже таких, як він. Попрошу вас про максимальний репост. Я не знаю, чи моє це відео, блядь, допоможе. Тому що це байка, блядь. Але це не байка, це чиста правда. І то, що зараз відбувається в моїй країні, мені за то все страшно, дуже болить, блядь. І я вважаю, що в нормальній державі такого бути, сука, не може. Ну от, поділіться своїми коментарями. Може, я дурак, щось не понімаю. Чергова канадсько-ухилянська байка для підняття вашого настрою. Я постарався в неї запихнути максимум сенсу і моралі, тому хто додивиться до кінця, скажіть, будь ласка, хоч чи вийшло, чи ні. І особливо вона корисна буде для таких, як я, моїх побратимів, ухилянтів, деградантів, яких зараз важка життєва ситуація, які за кордоном і так далі. Коротше, слухайте. В нас різко спортилася погода. Ще вчора було так добре, так тепло. Ми демонтували оцю кришу. Так хорошо, так жарко, вона так класно загоріла лисина. Де ти, Вован, покажи.
У мене шия, короче, руки. Все, ми так гарно вчора провели на криші час. Сьогодні все змінилося, має бути дощ, нас дві бригади. От перша, вон там десь позаду стоїть моя. Нас погнали на кришу, бо як піде дощ, все заляє, все капець. І сьогодні зранку і вітер, і хмари, максимально погана погода для того, щоб робити кришу. А я ще її ніколи не робив, я її тільки демонтував. Але виходу нема, треба їхати, лізти робити. Ліземо по цій дробині, ці шінглси вон там, що на криші, такі важелезні, 25-30 кілограм, поки їх позаносили. Все, пацани, на одній стороні Вован зі своїм бригадіром, я зі своїм на другій. Тільки ми відбили ноль, лінію почали робити. Тут мій бригадір обрізає перший же шинглс, ну цю бітумну черепицю, відрізає собі тим лезом кусок пальця. Бля, кров'ячак з кабана, кричить, гвалт, матюкається. Що робити? Він злазить на даху, залишаюся я один. Я на даху, на даху я ніколи цього не робив. Вітер мене просто здуває, мені страшно, лячно ще й, ну, не дуже високо, но, блін, є певний дискомфорт. Що робити, я не знаю. Але пішов, подивився у пацанів, пішов, щось поміряв, перший рядочок, другий рядочок, по чуть-чуть, очі бояться, руки роблять, получається. Пацани кажуть, все нормально, зашибісь, да не так бистро. Зараз мова не про те, які рукасти, як карпентер я говно, як руфер теж. Питання в тому, що якщо ти очутився вже на криші, і вітер життєвих невзгод хоче тебе здути нафіг. Якщо тобі страшно, лячно, не сси, морду кирпичом, пальці веєром, соплі пузирями, роби, по чуть-чуть вчися і роби. І все в тебе получиться, в мене получилося, в тебе получиться. Українці смікалісті, розумні, працьовиті. Все буде добре, десь люди підкажуть, ти що, ти остався один. І буде вітер тебе здувати, і напарник твій тебе кине, і обстоятельства, і буде тебе підганяти, бо дощ зараз почне капати. Роби і не бійся, і все в тебе буде добре. Я бачу один рядочок, другий рядочок, так все гарно пішло, вже і вітер не такий сильний, вже й сонечко потрохи пробивається. Я тако задом рачкував, задом рачкував, не дивився нікуди по сторонам. Помните, як в мультики Том і Джері? Він так біг, біг, біг по мосту, що міст закінчився, він біг, біг, біг ще і так і впав. Так і случилося зі мною. Я так увлекся процесом, що тако задом рачкував, рачкував, рачкував. Слава Богу, я за ринву зачепився, от, я не пам'ятаю, цим вроді би наколенником. Повис на одній руці, еле вишкребався. І тут мораль номер два. Хватить згадувати, хватить обертатися назад, хватить жити минулим, хватить рачкувати від можливостей як рак. Вас на сраці очей нема, ребята. Якщо ви вже в такій життєвій ситуації, поставте собі ціль і постійно дивіться за нею. Де б ви не були, крутіть башкою, шукайте варіанти, бо можете, блядь, впасти з криші. А це вже дуже боляче, це вже дуже неприємно, це небезпечно. Слава Богу, що я Втримався, але це алегорія, ви прийміть це на свою ситуацію. Слава Богу, вернувся мій коворкер, пацани з одної сторони, з другої сторони, в нас все йде хорошо. І тут, хто дивився мої сторіс вчорашні, я ж вчора наївся гострих, копчених, таких мощних реберець жирних. Ви скажете, що дурак, до чого тут? Криша, жизненна мораль, гострі реберця, ти що, з ума зійшов? Розказуй. Ті реберці були дуже жорсткі, дуже гострі і дуже жирні для мого організму. І случилось так, що не буду вдаватись в подробності, но є ж такі різні ситуації. Знаєте, от колись тобі там ти щось відчув, думаєш, о, на протязі годинки-двох треба зайти в спеціальний кабінет. Є таке, як волнами. Перша волна ти перетерпів, друга волна кидає тебе в пот, третя волна все літальна, як не встиг, то ти опоздав. А є таке, як було в мене, що треба прямо зараз і в сію секунду, бо капець. Я кидаю все, кричу гвалт, розбігаюся і пригаю прямо от в той контейнер, в який ми скидали шинглси. Біжу, далі не буду уподоблятися в подробності, але все пройшло удачно. Но я коли вже пригав в той контейнер, вже змія з нори почти показала шию. <laughs> Це так. Я вам скажу наступне. Оце третя остання мораль. Якщо ти вже спригнув з криші, чи звалився з неї, якщо ти, вибачте мене, всрався, то піднімайся швидше, витери соплі, ніхто тобі сраку закидати не буде, ніхто тобі допомагати не мусить, ніхто тобі нічого не должен. Всрався, втри соплі, обмийся, обдумай, проаналізуй ситуацію, залазь на кришу і продовжуй фігачити, бо в других варіантів в тебе немає. Держава від нас відцуралася, свої ж нас заклюють, загноблять, назвуть, зацькують ухилянтами і так далі. Варіантів в тебе немає. Тільки не боятися, іти вперед, бачити перед собою ціль, а якщо ти впав чи всрався, то вставай швидше і продовжуй, бо ніхто то за тебе не зробить. Я бажаю, щоб в тебе все вийшло. Я з тобою, в мене вийшло, в тебе вийде. Хай у вас все буде хорошо, неважно де ви, в окопі, на роботі, за кордоном, не за кордоном, то все фігня. Я за те, щоб ми трималися купи, друг другу допомагали, підтримували і ніколи, ніколи, ніколи не здавалися. Never give up. Все, давайте мотиваційну музику. Я пішов далі на кришу. Всім дякую за увагу і слава Україні!